Чи можна навчитися грати на флейті, блокфлейті і сопілці онлайн? Так як я викладаю саме ці музичні інструменти саме онлайн, я точно знаю відповідь на це запитання. Для того, щоб опанувати будь-який музичний інструмент шляхом занять онлайн, вам необхідні лише три речі. Перше – це ваше бажання, друге – це якісне інтернет-з'єднання, та третє – це ваш вчитель, який допоможе вам на цьому шляху. Якщо ви, наприклад, відноситеся негативно до всіх онлайн-уроків, то я можу здогадатися, звідки виникло ваше ставлення. Коли ми всі масово та вимушено стикнулися з онлайн-навчанням. Звісно, це був карантин у 2020 році. Саме тоді дуже багато вчителів і учнів не могли собі правильно організувати процес навчання та процес роботи. Це була вимушена міра, ми всі були розгублені, не розуміли, що буде далі, і в нас закріпилася така негативна прив'язка до онлайн-навчання. І, звісно, діти більше втомлювалися від того, що в першу половину дня у них діється якийсь хаос в загальноосвітній школі, а в другу половину дня починаються і додаткові предмети також онлайн. І це ще більш підкріплювало їх втому та нерозуміння, що відбувається. Скажу вам максимально чесно, що я як викладач музики максимально скептично ставилася до таких навчань грі на музичних інструментах саме онлайн, бо я не вірила, що це можна робити якісно. Але коли я почала отримувати запити від батьків своїх учнів про те, що а може ми позаймаємося онлайн, бо діти хочуть продовжувати навчання з вами, то я вирішила спробувати, і результати перевершили всі мої очікування. Це правда. Я розібралася з тим, як проводити онлайн-уроки якісно та цікаво, як утримувати увагу учня, щоб ці уроки приносили результат. Також у мене є досвід такого змішаного навчання, бо в мене були учні, з якими ми займалися один раз в тиждень онлайн і один раз в тиждень очно, звичайно, офлайн. І я аналізувала результативність наших занять. І що я можу сказати? Що онлайн заняття по результативності нічим не поступаються звичайному офлайн заняттю. Тому, наприклад, якщо ви хочете навчитися грати на флейті, то я вам 100% можу сказати, що я як вчитель побачу, наприклад, якщо ви дихаєте неправильно, побачу, якщо ви тримаєте флейту якось неправильно, побачу всі інші нюанси, які б я побачила і на звичайному офлайн занятті. Тому, як я вже сказала, що один з основних китів, на яких тримається успішне онлайн навчання на музичному інструменті, є пошук вашого вчителя. Ви маєте знайти вчителя, який допоможе вам на цьому шляху і розкриє саме вашу індивідуальність. Я викладаю онлайн флейту, блокфлейту і сопілку і з радістю допоможу вам опанувати новий для вас інструмент. Пишіть мені в мої соцмережі, і я з радістю відповім вам на всі ваші запитання, що стосуються навчання у мене. Та, звісно, підпишіться на цей канал та продовжуйте розвиватися завдяки онлайн навчанню.